До опалювального сезону готові. У Хмельницькому шістнадцятого жовтня розпочали постачати тепло в навчальні й медичні заклади, а вже сімнадцятого – у житлові будинки. Загалом запустили понад сімдесят котелень, які грітимуть більше за тисячу багатоповерхівок. У Хмельницьктеплокомуненерго кажуть, навіть якщо буде відсутня електроенергія, батареї залишатимуться гарячими.
Ми готуємося до яких ситуацій? Скажімо, якщо не буде відсутнє, буде відсутнє електропостачання, так? Тоді ми маємо забезпечити, і ми готові до цього. У нас є і свої когенераційні установки, які виробляють електроенергію, і плюс у нас більше п'ятдесяти генераторів, які ми вже розставили на об'єктах, на своїх котельнях, які заправлені дизельним паливом і готові розпочати роботу, якщо буде відсутня електроенергія.
Розпочали опалювальний сезон вже й у Києві, Вінниці, Львові, Житомирі, Рівному, Тернополі, Ужгороді й Сумах. Ще частина обласних центрів планує старт завтра. А у Миколаєві, Чернівцях і Одесі зважатимуть на погодні умови. Коли середня добова температура повітря сягатиме семи-восьми градусів за Цельсієм, тоді й запустять котельні.
За звітами з підготовки маємо рівень готовності об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери, який складає сто відсотків. В міжопалювальний сезон проведено значну роботу з підготовки до експлуатації всіх тисяча триста п'ятнадцять котелень області. Підготовлено понад тисяча дев'ятсот кілометрів теплових мереж, сто сорок вісім об'єктів водопостачання, водовідведення.
Цьогоріч зима може бути складнішою, ніж минула. Рашисти мають доступ до інформації про місцезнаходження об'єктів критичної інфраструктури. Спрогнозувати, у які області вони будуть цілити, нині неможливо. Речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат повідомив, на зиму орендуємо додаткові системи Пе Пе О.
Ми підсилюємося, заходять нові комплекси, нехай навіть морально там дещо застарілі, так, такі як ті ж самі хоки, так, але нам треба більше. У нас кількість зараз має відіграє велику роль. І те, що Україна може отримати, от, власне, і в користування, скажімо, на той ж самий опалювальний період, це великий позитивний знак.
Комунальники готуються й до ситуації, коли обстрілів уникнути не вдасться.
Навчилась працювати в надскладних умовах обстрілів. Це і подача тепла, це і подача, там, подача електроенергії, ремонт трансформаторних підстанцій. І дійсно люди гибнуть під обстрілами, гинуть під обстрілами а, під час цих ремонтних робот. Тому, наскільки це можливо, ми будемо готові. А, так, опалювальний сезон буде надскладний. І багато будинків в цій ситуації, можливо, залишаться без опалення.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.